Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Стамбул. Це той момент, коли вже дотопили, розумієте? Коли вже окей, переговори, давайте, я буду. Президент наш на шляху. Подивимось, як вони будуть викручуватись. Це той момент, коли вже, ну, вже дістало. Давайте. У нас був річний розклад, він є на каналі. Там чітко показувало, що травень будуть вирішуватись великі питання. На жаль, на грудень ще показувало якісь можливості обстрілів. Але травень тиша-тиша, на грудень знов загострення. Давайте, травень хороший може бути. Знаєте, от те, що прямо зараз все скінчиться, ні, не відчуваю. Але те, що зміниться багато чого на нашу користь, це є. Це є. Не забувайте підписуватись. Стамбул. Нові можливості. Знаєте, можуть намагатися перенести переговорну площадку. Можуть. Вони не готові прямо зараз розмовляти. І вони бояться, ворог боїться розмовляти на камери. Вони і ухилитись від розмови відійти не можуть. Ну, не спрацює той момент, що президент нелегітимний наш. Не спрацює. Добре, четвер. Чи будуть прямі переговори в Стамбулі? Четвер. Чи будуть переговори щодо миру в Стамбулі? Ай-яй-яй. Що ай-яй-яй, тому що народжується така можливість, бачите? Народжується, є така можливість, але шлях важкий. І, як знаєте, буде якась нова перепона. 2 дні важкі обстріли. Ну, це не дивує, тому що коли я в Києві, то хоч фільм жахів знімай. В великих містах може ударити по адмінбудівлях спеціально ворог. В найближчі декілька днів. Чи треба Україні йти на переговори в Стамбулі? Ні.
Ну, таке відчуття, що вони, знаєте, що то не місце або підписання вже угоди. Інший треба формат шукати, інший. Бо ці переговори, будь-які моменти, дивіться, робочі, що стосуються миру, що буде в Стамбулі, воно все буде пусте. Пусте. Це як майданчик гри диявола, ворога. Це як момент затягування пустих надій. Я думаю, що ми зараз насправді погоджуємось заради того, щоб показати, що ворог не готовий до миру, не хоче. Це для того, щоб відкрились вже очі у наших колег. Чи направить ворог якусь делегацію до Стамбулу в четвер? Або до четверга, чи направить ворог якусь делегацію до Стамбулу? Бояться. По-перше, спровокують, скажуть, що ми щось обстріляли, що ми поганці, що з нами не можна розмовляти. Якась буде провокація. Вони не знають, кого відправляти. Тут не йде мова про бункерного, ні. Вони не хочуть їхати. Таке відчуття, дійсно, що ми будемо запитувати, просити відкриту розмову. Чи буде зустріч нашого президента з представниками ворога в Стамбулі? Це погана ідея. Думаю, вони будуть тиснути на те, щоб не напряму, що поки що другі особи розмовляли. А я не бачу розмову. Я бачу якісь подарунки для нас, я бачу якісь можливості, великий обстріл, але я не бачу самої розмови. Дуже дивно. Вони як шукають шлях від цього все це обійти. Можливо, якийсь документ направлять, ультиматуми і все. Але у нас буде таке відчуття, що ми на правильному шляху, і що ворог от зараз, от якраз ворог в поганій позиції, і переговорній, і в принципі. Що нам треба знати просто зараз? На виборі. Країна на виборі. Не все, що пишуть, сприймайте. Не радійте заздалегідь, ще важкий шлях. Нам гроші підуть для країни, допомога піде. Хай готується ворог, бо ми будемо бити на фронті. Перемир'я 30-денне погодиться?
А знаєте, як може погодитись? Це не повне перемир'я, це якось трошки затихнути, притихнути. Повного не буде, щоб зовсім вони не стріляли. Давай зараз перемир'я, аби переговорів не було. Щось таке буде викручуватись ворог. А чого так бояться прямих переговорів? Тому що розуміють, що їм доведеться, знаєте, йти на поступки. Вони не хочуть. Вони розуміють, що в будь-якому випадку, якщо будуть прямі переговори, в них немає аргументів, щоб там на щось не погоджуватись. Розумієте? Ну так, бодро все. Гарне передчуття. Єдине, що мене, знаєте, завжди бентежить, те, що дуже швидко змінюються події. Знову ця карта. Народження нових можливостей для нас. Господи, шкода, що не можна підписати завершення без того бункерного. З кимось іншим з тієї країни. Хороша ідея. І вони кричать, що там ми нелегітимні, а той неадекватний, він нездоровий, він хворий, то що він буде підписувати? З кимось би іншим, з ворожим підписати, і все. Буде така пропозиція, до речі. Щоб, можливо, не президенти підписували угоду, а хтось там, головнокомандуючий чи ще хтось. От зараз шлях хороший відкривається до швидких рішень. Не будемо загадувати, не будемо глазити, будемо дивитись далі, будемо ще дивитись.